Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. В Україні піднімуть пенсії вдвічі, що потрібно знати про зміни. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. На українців чекає значне підвищення пенсійних виплат. У Мінсоцполітики пояснили, з чим це пов'язано. Пенсії українців мають зрости вдвічі, а все завдяки впровадженню пенсійної реформи, про це заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю. За її словами, метою пенсійної реформи є саме підвищення пенсійних виплат українців, а також відхід від солідарної пенсійної системи, яка є неефективною через демографічну кризу. Уже зараз один працюючий українець утримує одного пенсіонера, що дуже мало. Якщо ситуація погіршиться, на майбутніх пенсіонерів очікують мізерні виплати, тому в Україні впроваджують накопичувальну пенсійну систему, яка доповнюватиме солідарну. Це дозволить нинішнім українцям накопичити хороші виплати для отримання достатньої пенсії. При розрахунку пенсії враховуватимуть кількість відпрацьованого людиною часу та кількість сплачених нею внесків. Ці показники трансформуватимуть у бали, які кожен зможе побачити у своєму пенсійному кабінеті. Щороку бали трансформуватимуть у відсоток від середньої зарплати по Україні. Це дозволить зрівняти пенсії для українців, які працювали в рівних умовах. Зараз різниця між виплатами тих, хто вийшов на пенсію двадцять років тому, та тих, хто працював на аналогічній посаді, але виходить на пенсію зараз, є суттєвою, за словами Жолновича. Пенсійна реформа дозволить збільшити пенсії українців удвічі, до шістдесяти відсотків від заробітної плати, яку вони отримували. Також у рамках реформи в Україні скасують прожитковий мінімум, до якого прив'язано дуже багато виплат, його залишать лише для соціальної складової.